Я вас вітаю на каналі Село-ти моя доля. І сьогодні розповідь про таку відому всім і незамінну в нашому харчуванні, а також у нашому лікуванні і профілактиці таку рослину, як кріп. Місяць серпень мандрує нашими городами і заохочує до збору врожаю, який ми виростили з вами. Ну, але ж кріп – це така рослина, яка навіть і росте сама, і уваги до себе не вимагає. Тільки посій і прорихли, а іноді навіть сіяти не потрібно, бо розмножується прекрасно ця рослина і самосівом, насіваючись у таких місцях, де вона потім і росте, ми її залишаємо, а іноді й висапуємо, тому що вона поширюється і в таких місцях, де ми не хочемо, щоб вона росла. Ну, звичайно, до цієї пори ми вже заготовили з вами кріп і наморозили, і засолили, хто солить, і засушили, хто сушить, і наробили кубиків для використання в супах і інших перших стравах. А тепер прийшла пора збирати зонтики кропові, щоб обмолотити і мати насіння. Можна, звичайно, і відразу їх на городі заготовити. Це також не дуже обтяжливо, але все ж таки набагато краще сісти десь у затінку і ці сухенькі вже дозрілі зонтики стеребити, а потім добренько просушити насінини кропу і мати їх для того, щоб використовувати для своїх випікання хліба. Я використовую, наприклад, насіння кропу, коли взимку печу хліб. Насіння промиваю, потім просушую і додаю в тісто замість кмину.
Дехто додає прямо в супи, знову ж таки, промите і просушене насіння кропу. Ну, взагалі, як кажуть, хто до чого звик. Але ж стане нам також кріп і пригодний для того, щоб ми запобігли деяким нашим хворобам, а деякі хвороби з його допомогою і підлікували. Так помічний кріп, особливо гіпертонікам, сердечникам, допоможе також тим, у кого завищений рівень цукру, при панкреатиті, при шлункових різних захворюваннях. Ну, а безліч рецептів, звичайно ж, можна відшукати в інтернеті, якщо хтось цікавиться і цих рецептів не знає. Я ще скажу, що не варто викидати навіть бадилля кропу, бо воно також дуже помічне. Коли ми держали корову, весь час в мене на горищі підв'язані були бадиляки із кропу. І навіть ветеринар говорив, що, напевне, ні в кого немає кропу засушеного бадилля, лише в мене. І люди зверталися і брали в мене це бадилля. А використовується воно тоді, коли розтелилася корова, для того, щоб швидше зійшов набряк із вимені і краще відділялося молоко, використовуємо воду, в яку додаємо жмут цього бадилля кропу. Таку ж воду можна додати і козам після того, як вони котяться. Можна і свиноматкам. Також був період, коли ми держали свиноматку, і також її після опоросу давали цю воду, чи чай, вірніше, зварений на основі бадилля кропу. Ось такий він кріп, незамінний у нашому харчуванні, помічний у нашому лікуванні. І взагалі це чудо рослина, яка не вимагає до себе ніякої уваги, а тільки прислуговується людині у багатьох її потребах. Ну, але якщо ви по якійсь причині не встигли заготовити зеленого кропу, ще не наморозили, чи не засушили, чи, можливо, ще збираєтесь заготовляти салати якісь і вам потрібна зелень кропу, то ще не пізно його посіяти.
Для того, щоб посіяти в цю пору, обов'язково потрібно в рівчачки, якщо ви сієте в рівчачки, полити воду, тому що в сухій землі, от так як в нас зараз, що брак дощів, кріп дуже довго буде сходити, а може й взагалі не зійти. А коли налити водички, насіння швидше зійде. Насіння кропу, так само, як і моркви, так само, як у петрушки, містить у собі ефірні масла. І для того, щоб швидше проросло це насіння, можна замочити його в горілці. Потримати в горілці півгодини, потім промити, підсушити до сипучості, тоді сіяти. Таким чином ви розрушите частину ефірних масел, які є на поверхні кропу, і кріп швидше зійде. Ось так підріс в мене вже кріп, посіяний на ділянці, яка була посаджена, на якій був посаджений часник. Я навіть не відразу посіяла, а пройшло десь, напевно, з тиждень після того, як вибрали часник. Ділянку частково зрихлили і посіяли кріп. Ну, звичайно, воду в рівчачки я лила, бо в нас на Хмельниччині цього року дуже обмаль дощів, дуже прошені дощі, і доводиться поливати все те, що якщо хочеш, щоб воно зійшло, для того, щоб краще росло, потрібно поливати. Але вже ось такий кропчик підріс, і ще пару разів його полити, та думаю, що вже і так йому не дуже щось і страшно, бо вже він закриває потроху собою, закриває землю, так що ще кілька днів і він буде робити затінок сам собі. Ось така моя невелика розповідь про кріп, який ви можете заготувати, заготовити, бо вже він дозрів, а також можете ще й посіяти. Бажаю успіхів вам у вашій праці, всім всього найкращого, мирного неба. До нових зустрічей. Бувайте всі здорові.